Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про сім'ю. Я вам хочу зараз про- запропонувати послухати віршика і сказати, про кого йде мова. Зупинись, моя дитино, і подумай на хвилину, що таке для нас сім'я? Слово, де живе сім'я. Чи це мало, чи багато? Брат, сестричка, мамо й тато, ще й дідусь, бабуся рідна, і ти, дитинонька привітна. Уяви, що ти зернина, колосок твоя родина. А якщо ти пташенята, у гнізді твоїм рідня, деревцем ростеш в землі, корінь твій завжди в сім'ї. Про що йдеться мова в цьому віршику? Про сім'ю. Якщо я – це один, а сім я – це сім'я, це багато роз... живе людей в одній родині. Кількість людей у сім'ї може бути різною, бо у кожного своя родина. Я вам зараз пропоную закінчити мою думку. Дідуся і бабусю слід поважати. Мамо і тата потрібно любити, вірно. Братикам і сестричкою потрібно гратися, поважати, любити. Менших не можна ображати. Батькам потрібно допомагати. Усі в родині мають ставитися один до одного із розумінням, вірно, малята? А зараз, малята, я пропоную вам назвати членів родини лагідно, ніжно, пестливо. Наприклад, мама, матуся, мамуся, мамочка, матінка. Тепер підберемо слово лагідне до слова тато.
Татко, татусь, татусенько. Вірно. А тепер до слова бабуся. Бабусенька, бабунечка, бабуня. Вірно, малята. А діда, як можна діда назвати лагідно? Дідусь, дідуня, дідусенько. Вірно. А братика як можна назвати? Я вже його лагідно назвала брат, братик, братусик. Так, а сестру? Сестричка, сеструня, сеструнечка. А як ми можемо сказати за сім'ю лагідно? Сімейка, сімеєчка. Вірно, малята. Ми з вами зараз говорили про сім'ю, тому я пропоную вам зараз відкрити зошит і виконати завдання. Відкриємо з вами зошити «Кмітливі грайлики» та згадаємо, як вірно відкривати зошит. Беремо за куточок, перегортаємо обережно сторінки та знаходимо сторіночку із цифрою шість. Роздивимося зараз малюнок та розповімо про дівчинку Софійку, у якої є дружна сім'я. Наприклад, у Софійки є, і далі ви самі придумайте та розкажете історію про дівчинку Софійку. А потім роздивимося та розфарбуємо тільки іграшки. Потім, як коли ви розфарбуєте іграшки, закрийте зошит та назвіть всі іграшки, які ви розфарбували. Таким чином ми перевіримо вашу уважність. А скажіть, якими олівчиками ви розмальовували іграшки? Так, вірно, різнокольоровими. І разом із своїми друзями-олівчиками завітав олівець-малювець і хоче вам запропонувати трішки погратися. Роздивіться, будь ласка, свою коробочку з олівчиками та скажіть, скільки олівців? Мало чи багато?
Багато. А олівець-малювець розповів мені дивну історію про своїх друзів-олівців. Виявляється, що вони вміють розмовляти, а ще більше вихвалятися. Вони говорять, що в нашому оточенні є багато різних предметів саме на такого кольору, якого кольору олівці. А давайте з вами подивимось навколо і скажемо, чи є у нас предмети жовтого кольору. Наприклад, я побачила лимон, сонечко, квіточку. А ще наш олівець-малювець сказав, що зеленого кольору дуже багато навколо. Так, це травичка, це іграшки, м'ячик ось, і листочки на деревах. А ви ще подивіться, які є кольори. А ось ще й приєднався оранжевий. Він також каже, що його предметів оранжевого кольору дуже багато. Подивіться навкруги, в природі, в довкіллі. А ось і червоний. Він говорить, що дуже багато предметів червоного кольору. Так, малята? А синій колір пропонує подивитися, що вгорі небо голубе і блакитне, річка довга блакитна. А ще він хоче запропонувати вам завдання у зошиті. Наш олівець-малювець дружить із зошитом. Давайте його розглянемо. Зошит має обкладинку, а всередині є задруковані аркуші. З якого матеріалу виготовлений зошит? Вірно, з паперу. У кожного з вас є власний зошит. Його слід берегти, доглядати за ним, охайно працювати в ньому і бережно перегортати сторінки за верхній або нижній куточок. А ось подивіться на цю картиночку і послухайте загадку. Ми улюбленці малят, школярів і дошкільнят. Дітлахів ми забавляємо, в різні ігри з ними граємо. Що це? Вірно, це іграшки. Малята, у нашого олівця багато друзів у садочку. І ми з вами зараз виконаємо завдання. Вам потрібно знайти іграшки, які зроблені з однакового матеріалу, та обвести дерев'яні іграшки за допомогою зеленого олівчика.
Гумові або резинові обвести синім, пластмасові обвести червоним, глиняні жовтим, а паперові обвести коричневим. Коли ви виконаєте завдання, потрібно визначити, яких іграшок більше – глиняних чи паперових, а яких іграшок менше – глиняних чи паперових, і наскільки? І яке число більше – два чи три? І наскільки? А я буду чекати ваші роботи. До побачення, малята! Я думаю, вам сьогодні сподобалось працювати з олівцем-малювцем. А ще ви не будете забувати лагідно називати членів своєї родини. Бувайте, малята! До зустрічі!